Мешканка Шаргорода Ганна Корнійчук в'яже смужки на маскувальну сітку. Каже, її роблять для танкістів.
Допомагаємо нашим воїнам, щоб скоріше була перемога. Ми за них переживаємо. А так переплітаємо, бачите, переплели. І пішло далі.
Стрічки в'яже хаотично. Каже, так радив робити онук, який нині боронить Україну на фронті.
У мене внук на війні. Я стараюся, хочу, щоб йому було легше там і щоб прийшов додому з перемогою.
Волонтерка Мар'яна Гуцол в'яже основу маскувальної сітки.
Саме головне, це мають бути зав'язані вузли. Добре зав'язані, щоб вона не рухалася, щоб вона не їздила. Дівчата, коли розтягують їх, я доходжу вже до кінця кожну, кожну дірочку. Отак всю.
Каже, основу для маскувальної сітки робить за рибацьким методом. Волонтерить, щойно є вільна хвилина.
Перші півроку я ходила сюди з дитиною. З маленькою поєднуємо, стараємося. Це потрібно, це важливо. Саме головне, що вона їх оберігає.
Маскувальні сітки для українських оборонців виготовляють у волонтерському центрі «Шаргород оперативний», каже волонтерка Людмила Винокур. Роблять їх на замовлення військових.
Ця сітка йде на танк. Нам хлопці розказують, на що вони потребують сітку, чи то є гаубиця, чи то є танк, чи то яка машина.
Працюють із понеділка по п'ятницю по 4 години на день, каже Людмила Винокур. Маскувальні сітки виготовляють з агроволокна. Один рулон коштує від 5 тисяч гривень, каже Людмила. Гроші на них збирають усією громадою.
Ми сплели з одягу, але то сітки були дуже тяжкі, щоб їм легше було цю сітку зняти, щоб вона не була така тяжка. Ми перейшли на спанбонд. Вони легенькі, вони не промокаємі. Навіть якщо дощ, вода стікає, потім вітер її обдув, і ця сіточка легенька.
Каже, від початку повномасштабного вторгнення передали на фронт понад 3 тисячі маскувальних сіток різних розмірів.
2 дні сітка плететься і день маскується. Якщо хлопцям треба більшу сітку, ми з'єднуємо 2 чи 3 чи 4 сітки, які нам розмір потребується, зв'язуємо цими самими лентами і виходить велика сітка.
До кожної сітки підшивають торбинку із текстом молитви, каже волонтерка Людмила Верещак. Вона переселенка із Мелітопольщини. У Шаргороді мешкає з липня. Суспільному розповідає, на Донеччині воює син. Вірить, що текст молитви оберігає його та усіх військових.
Я знаю, що це потрібно хлопцям, що ну, не тільки там мій син, це там кожної матері там син. Він не каже, що йде на завдання. Ну, ти відчуваєш своїм серцем, що він там, тому що не знаходиш собі місця.
Каже, окрім торбинок, відшиває балаклави та польові подушки. Працює вдома.
Машинку мені дали, балаклави вдома шью, молюся за кожну балаклаву і кажу, щоб їм кожному Бог допомагав.
Андрій Коник, Андрій Нєстєров, Суспільне новини, Вінниччина.